Час припинення вогню буде достатньо коротким. Ми чекаємо, що одразу ж після цього відбудеться роззброєння незаконних військових формувань, відбудеться наведення ладу і порядку, включаючи спільне патрулювання проти мародерів, проти злочинців, проти бандитів, які дестабілізують ситуацію на Сході. Я запропоную коридор для того, щоб російські найманці мали можливість покинути без зброї територію нашої країни. Ключовим елементом плану є перекриття державного кордону. Бо без перекриття державного кордону є величезні ризики, що припиненням вогню скористуються злочинці. Махновщину в українській армії ніхто терпіти не буде. Платити жертвам і пояснювати матерям, що робити, коли без розвідки, без підготовки, без зброї, на автомати кидаються непідготовлені бійці, в тому числі і підрозділів територіальної оборони, цього не буде. І ви ще раз кажу, що і на сьогоднішній день нам треба не лише героїзм, він конче потрібен, не лише патріотизм, а чітка військова дисципліна, чітка взаємодія з іншими частинами Збройних сил, чітка розвідка, чіткий взаємозв'язок, чітке поставлення завдання.
Сьогодні вже стало фактом, що народ допомагає своїй армії, проте армія, коли має можливість, теж приходить на допомогу своєму народу.
Через агресію і свавілля сепаратистів жителі Слов'янська і Краматорська змушені покидати свої домівки. Люди тимчасово перебираються у спокійні сусідні райони. Військові спільно з місцевими радами надають посильну допомогу біженцям.
Ми просто хочемо, щоб ті люди, які залишили свої домівки і яким казали, що Збройні Сили України – це їх ворог, щоб вони від нас отримали мінімальну можливу допомогу.
Армія ділиться з переселенцями продуктами харчування та речами першої необхідності.
Всього зі Славянська знаходиться дорослих близько 17 тисяч і дітей близько 5 тисяч. Ми трошки потерпимо, тому що тут дуже багато дітей вийшло.
Через складну ситуацію у своєму регіоні більшість приїхала до Святогорська без грошей, але люди не лишилися сам на сам із проблемами. Військові і місцеві допомагають чим можуть.
Їх розселили пансіонатом, там нормальні умови, там є вода, тепла вода, холодна вода, дах над головою. Но їм ні за що купити Іжу. І оцю іжу ми вирішили з ними трошки, щоб Збройні сили поділилися.
Громада Святогорська радо прийняла людей. П'ятитисячне селище тепер збільшилось вшестеро, а за потреби розселять ще 10 тисяч. Всі вірять, що невдовзі повернуться у свої рідні домівки.
Ну, настрій один, щоб закінчилась війна, щоб був мир, щоб ми жили в єдиній Україні. Отакий настрій у всіх людей.
Дорогі наші хлопці, любі чоловіки, тати, братики. Ми хочемо ще раз і ще раз вам сказати: ми вас любимо, ми вас чекаємо, ми вас ждемо, ми за вас молимось. Адже немає нічого сильнішого, ніж молитва матері та дружини. Ми хочемо, щоб ви завжди пам'ятали, що позаду вас є надійний тил. Це ми, ваші жінки, доньки, мами, бабусі. Пам'ятайте, вірте в нас, а ми віримо в вас, і перемога буде за нами.
У Демократичній Республіці Конго завершилася чергова ротація українських миротворців. Близько 250 військових прибули до Африки, щоб долучитися до операції з підтримання миру в цьому неспокійному регіоні. Там наших вояків розподілили на два табори. У першому, розташованому в місті Гома, українці несуть службу вже не один рік. Облаштування ж другого у селищі Бунія завершилось лише торік. Будували та оснащували табірний майданчик самі українські військові протягом 5 місяців. Тепер тут наче вдома, чисто і прибрано. Є навіть альтанка для відпочинку, де у вільний час можна зіграти в нарди. На даху декоративні лелеки, а на гарно вистриженому газоні український герб.
Был сделан трезуб, ну, так сказать, наверное, где-то 3 на 5 метров, очень большой. Также само установили символ, можно сказать, Украины, такой же самый столб с городами, отметка, то расстояние, откуда находится город Киев, допустим, до места Буния.
У Бунії розміщена база обслуговування авіатехніки. Саме тут технічний склад перевіряє справність систем, агрегатів та авіаційного обладнання українських вертольотів.
С места Гома на табор майданчик Буния перенеслась полностью вся инженерная авиационная служба, все их машины. И сейчас на Буне проводятся полностью все регламентные работы от 50, 50, 100 часов, 200, получается 6 месяцев, год, контрольные облеты полностью всей техники.
Окрім технічного персоналу, дислокуються тут і льотчики. Екіпажі вертольотів Мі-24 виконують завдання з прикриття наземних військ та перевезення особового складу. Також українські вертолітники доставляють гуманітарні вантажі у важкодоступні і небезпечні райони. Нещодавно наших миротворців у Бунії відвідав начальник армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Валентин Пістрюга. Подякував військовим за сумлінну службу та вручив медалі «Трудова слава».
Такі ж нагороди отримали й учасники місії ООН з інших держав, начальники логістики та інженерної служби аеродрому Бунія Марі Тенует та Абдул Шафу. Ці люди зробили великий внесок у створення української бази.
Выходили навстречу, так же самое давали вагонку, давали фанеру, давали серкантину, давали колючую проволоку, те же самые доски, гвозди. У нас была возможность, мы это все получали. Так же самое получали побелку, если надо. Все как бы без всяких препятственно, можно сказать, по-дружески, по-человечески, по-соседски они нам помогали.
Нову ротацію табірний майданчик зустрів із власною пекарнею та лазнею. А ті, хто вірою і правдою служили протягом 9 місяців у Демократичній Республіці Конго, повернулися до України.
Днями у Львові в Академії сухопутних військ учасники гуртка гірської підготовки «Азимут» військового вишу відпрацювали нові елементи гірської підготовки. Курсанти навчились практично спускатись та підніматись по закріпленій мотузці за допомогою спеціального альпіністського спорядження. За словами інструктора гуртка, викладача кафедри тактико-спеціальних дисциплін, працівника Збройних сил Миколи Шевякова, відпрацювання цього елементу є одним із ключових питань всього курсу гірської підготовки.
З цього починається все. Відповідно, треба навчитись безпечно спускатися, підніматися і спускатися з висоти. Це основа основ. Використовується альпіністське спорядження, такі методи застосовуються при спуску з отвесних скал, при спуску з будівель, інженерних споруд, для спуску в шахти і колодязі.
Зараз у гуртку, що розпочав свою діяльність восени минулого року, займаються перших 10 вихованців навчального закладу, які в майбутньому отримують фах командирів механізованих підрозділів. Щотижня під час занять його учасники спочатку теоретично вивчали особливості гірського рельєфу, тактичні властивості місцевості, заходи безпеки та правила здійснення сходжень, порядок прокладання маршрутів тощо. Курсанти, які займаються у гуртку, самі виявили бажання опанувати нелегку альпіністську науку.
Спочатку зацікавили самі гори, а після цього якби йде розширення спеціальності піхоти, і піхота вже застосовується не тільки як в полі, а також і в місті, і використовується захвати зданий. Це мене саме більше заінтересувало. Я думаю, що це в майбутньому мені допоможе піти в війська гірського призначення і розширити мою спеціальність далі.
Керівництво Академії сухопутних військ переконано, необхідність створення такого гуртка виникло вже давно, адже сучасним офіцерам-командирам вкрай необхідно володіти навиками дій у гірській місцевості. До речі, до складу сухопутних військ навіть входять декілька гірсько-піхотних підрозділів. Часом і бойові дії в міських умовах вимагають від військовослужбовців певних дій із використанням альпіністського спорядження. Зокрема, це стосується підрозділів спеціального призначення, високомобільних десантних військ, спеціальних тактичних груп тощо. Тож вже у найближчому майбутньому керівництво вишу та організатори гуртка планують залучити до опанування гірською підготовкою й курсантів інших спеціальностей вишу.